Вітаю усіх слухачів радіо «Місто над Бугом». В ефірі проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні я радий вітати наших гостей. Це Наталія Перекрестенко, начальниця відділу виховання та позашкільної роботи Департаменту освіти Вінницької міської ради. Вітаю вас, пані Наталя.
Добрий день.
Та Антоніна Пастушенко, головна спеціалістка відділу виховання та позашкільної роботи Департаменту освіти Вінницької міської ради. Вітаю вас.
Вітаю.
І сьогодні ми говоримо про вже шостий фестиваль імені Героя України Максима Шимка, який пройде у Вінниці. Ми не будемо говорити, де він буде проходити, так, тому що в цілях безпеки, але він буде проходити, тобто в ньому беруть участь школярі нашого міста. І давайте, він пройде 15-го цього тижня. Скажіть, будь ласка, який формат фестивалю цього року? Він кожен рік відрізняється, він кожен рік особливий, так? Який формат буде цього року?
В цьому році дійсно ми вшосте вже проводимо фестиваль імені Героя України Максима Шимка. І хочу сказати, що розпочинали ми з того, що це був фестиваль української патріотичної пісні, але згодом ми почали міняти формати, майже щороку, тому що, хотіли зацікавити учнів, щоб це було цікаво, інтерактивно, щоб діти були не просто глядачами концерту, а і також мали долучатися до якихось активностей, які будуть в рамках фестивалю.
Угу.
Тому і в цьому році в нас вже, напевно, ми повторюємося трошечки з минулим роком, але це такі якісь вимоги цього часу. Тому в рамках фестивалю буде багато активностей, серед яких і волонтерство, серед яких благодійний ярмарок, марафон патріотичних майстер-класів. Антоніна допоможе, що у нас ще буде.
Ну, власне, окрім ярмарку і марафону патріотичних майстер-класів, де будуть виготовлятися такі вироби військового призначення, це маскувальна сітка, ми того року теж практикували це, це окопні свічки і, звісно ж, диски-розпалювачі, дуже популярні зараз тривалого горіння, які допомагають розпалити багаття або навіть скип'ятити окріп для того, щоб нагрітися.
Це будуть майстер-класи, перепрошую, чи саме виготовлення їх?
Так, це будуть майстер-класи, тобто їх будуть керівники певні будуть, так, але відвідувачі будуть долучатися до цього активного процесу, і впродовж всього фестивалю, це планується 4 години, буде такий безперервний процес, коли всі учні нашої територіальної громади, ну, ті, які до нас прийдуть в певній кількості, зможуть доєднатися до виготовлення ось цих речей необхідних.
Угу. Вчити. Угу, угу.
І, само собою, ще будуть майстер-класи з виготовлення оберегів, тому що емоційна складова теж мусить бути, і це є таким невидимою бронею для наших захисників, яка їх і тримає там. Тобто це будуть і якісь вироби патріотичного спрямування, браслетики, можливо, якісь такі ну, речі, які дійсно можуть підтримати.
Які вважаються оберегами, так.
Так. Окрім ярмарку, волонтерського нашого такого десанту, буде ще діяти така основна атракція – це виготовлення картин тематичних, з яких буде створено галерею українського спротиву від Євромайдану до сьогодення. Власне, так це нас має так.
Угу. Назву.
Діти будуть створювати впродовж фестивалю певні картини, які стосуються подій Євромайдану, Революції Гідності, подій АТО, ООС, ну і, власне, сьогодення нашої повномасштабної війни.
Я уявляю цей вулик, так, який впродовж 4 годин рухається, щось робить, і це будуть різні майданчики, чи це буде відбуватися в одному залі взагалі, скільки локацій має бути під час фестивалю?
Угу. Ну, це буде переважно в одному залі, єдине, що ярмарок буде трошечки в іншому, ну, зважаючи на зручність розміщення.
Угу.
Можемо порахувати, це майстер-класи, це зона, де діти будуть малювати, це така художня майстерня.
Угу.
Власне, буде виставкова зона, тобто ці картини будуть об'єднані в таке пано, в таку виставку. Буде ще діяти пошта вдячності, де діти можуть написати листівки для захисників, і ми, ну, таким чином можемо їх перенаправити. І
І ще планується виставка робіт вихованців дошкільних закладів дитячої історії про.
так.
Це не всі роботи, але ми відібрали ті роботи, де дійсно є історії про те, що там мій батько воює, і як дитина бачить, коли він повернеться, що це буде. Ну, це дуже такі креативні роботи. Ми вирішили зробити цю виставку, щоб ви також учні, педагоги побачили такі роботи маленьких наших вінничан.
Угу. Тобто це для учнів усіх класів, так? Тобто і маленьких, і...
Ну, на жаль, якби обмеження є по тому, скільки є місткість в укритті, тому ми розраховували так, щоб всі діти, які будуть перебувати у залі, могли у разі тривоги спуститись в укриття.
Угу. Так.
Але щоб охопити більшу кількість дітей з різних шкіл, ми за окремим графіком всі приходять, і кожна школа представить свою делегацію з кількох дітей, там і супроводжуючого педагога, і вони зможуть відвідати ці локації, взяти участь у майстер-класах, у виготовленні чогось, у плетенні сітки, подивляться, ну, і зможуть поділитися цим вже у своїх школах, і, можливо, потім таке щось відобразять і знову таке організують у своїх же школах.
Чи долучаються до фестивалю школи нашої громади, я маю на увазі ті, що не Вінницької?
Так, звичайно, всі заклади нашої Вінницької громади, включаючи і ті, які в приєднаних територіях, діти і педагоги також приїдуть на цей фестиваль.
Угу.
Один заклад, зокрема школа з Малих Крушлинець, навіть організовує один із майстер-класів по виготовленню окопних свічок.
Окопних свічок.
Так, вони будуть працювати протягом всього фестивалю. Решта закладів, хтось бере участь, наприклад, діти у художній майстерні, де будуть виготовляти картини. А крім того, ще й учні приїдуть, які відвідують і всі ці локації і подивляться, візьмуть участь в різних видах діяльності.
Виготовлені окопні свічки, виготовлені обереги, вони одразу ж поїдуть за місцем призначення, тобто вони поїдуть до наших військових.
Так, і листи, які діти напишуть, і кошти, виручені на благодійному ярмарку, теж буде передано все на потреби цього разу нацгвардійців.
Угу. Листи.
Ми можемо анонсувати це для 14-ї бригади Національної гвардії «Червона калина».
Угу. Угу. Я знаю, що минулого року, здається, понад 20 тисяч зібрано було коштів, так?
Так, понад 26 тисяч, так.
Навіть більше, ніж 20, так, 26 тисяч.
Їх передали на закупівлю тепловізора для захисників із Вінниччини, які обороняють нас на передовій.
Угу. Я нагадую всім нашим слухачам, глядачам, що сьогодні у нас в ефірі говоримо про фестиваль імені Героя України Максима Шимка, який вже вшосте буде проводитись цього року у нас в Вінниці. І говоримо із Наталією Перекрестенко, начальницею відділу виховання та позашкільної роботи Департаменту освіти Вінницької міської ради, та Антоніною Пастушенко, головною спеціалісткою відділу виховання та позашкільної роботи Департаменту освіти Вінницької міської ради. Я хотів би зараз перейти більше до такої загальної теми, до національно-патріотичного виховання. Ви ж постійно спілкуєтесь з дітьми, працюєте з дітьми, так, працюєте з навчальними закладами. От, на вашу думку, наскільки діти змінилися? Мені здається чомусь, що національно-патріотичному вихованню треба навчати не дітей наших, а більше дорослих, так, щоб які більш, щоб розуміли, що зараз відбувається в країні, тому що багато хто втомлюється в далекому тилу від війни і так далі. Як діти змінилися?
Ну, я хочу сказати, що дійсно слушна думка, що національно-патріотичне виховання стосується не лише дітей і молоді, а всіх, напевно, і дорослих нас, тому що, ну, на мою думку, національно-патріотичне виховання було завжди таким одним із пріоритетних напрямків виховної роботи в освітньому закладі. Але раніше були якісь інші підходи, інші погляди на це, більше проводили таких патріотичних пафосних заходів і хотіли цим якби, ну, виховати в учнів повагу там, до символів, до державних.
Угу.
Ну, але зараз дійсно змінилось багато чого, тому що учні стали емоційно дотичні до цих процесів, які відбуваються в нашій країні. У них, у багатьох рідні, близькі, знайомі беруть участь або там навіть загинули, захищаючи нашу країну, і вони тепер це сприймають зовсім по-іншому, ніж і ті діти, які були раніше.
І ось, ну, от прикладом навіть того, що от зараз створили в нас у Вінниці, ми створили, діти створили дитячий волонтерський центр «Він патріот», і насправді не було проблем у бажаючих.
Діти, так.
Тобто діти туди йдуть самі за покликом серця і готові це віддавати свій час, не йти там погратись в телефон, а якби займатися якоюсь справою, яка дійсно стане там на допомогу ЗСУ. Ось, і це, ну, якби відчуваємо ми, відчувають педагоги, і тому і ми змінюємося, і ми змінюємо формати проведення заходів, і змінюємо якісь підходи, щоб достукатись до сердець наших дітей.
Зараз дітям не треба пояснювати важливість армії, так? Що значить боронити батьківщину. Вони це все абсолютно чудово розуміють.
Розуміють, але все рівно треба це все підкріплювати якимись прикладами, якимись заходами, які мали би на них вплив. І, ну, тут з цим і працюють в освітніх закладах. Так ми працюємо на те, щоб удосконалити викладання там предмету захист України.
Угу.
Тому так, от, треба і в цьому напрямку також працювати.
Що зараз робить дитячий волонтерський центр «Він патріот»?
Ну, ми нещодавно створилися, так, кажу ми, тому що я є їхнім куратором цієї такої мотивованої групи.
Угу.
Ну, створення
А то, до речі, ще була ідея.
ідея була директорки департаменту освіти Оксани Яценко.
Так.
Ну, ми просто бачили, наскільки діти включені в цей процес. Від початку ще 22-23 навчального року в наших закладах діє безстрокова акція «Освітянська родина. Допомагаємо, перемагаємо». І до неї долучається і батьківська спільнота, дитяча, педагогічна, і величезні транші допомоги відправляються на допомогу захисникам. І ми бачили, наскільки діти зацікавлені в цьому, коли проходять благодійні ярмарки, заходи. Ми бачили, що дітям це потрібно, їм треба об'єднати свої зусилля, ось так от консолідувати, щоб вони могли між собою планувати якісь заходи, якісь акумулювати ідеї і потім разом їх втілювати. І з кожного практично закладу освіти є координатор, який включений до такої координаційної ради патріотичного цього нашого волонтерського центру, і вони координують вже роботу у своїх закладах, тобто вони мотивують своїх однолітків, ну не тільки однолітків, всіх школярів свого закладу долучатися до акцій.
Угу.
Остання, ну і перша <laughs> і остання поки що, оскільки ми нещодавно створені, та край.
Зараз кажуть крайня, перша і крайня.
Ну, це забобонні. <laughs>
<laughs>
Тим не менш, акція, яка триває от до завтрашнього дня, «Об'єднані добром», вона полягає в зборі коштів на закупівлю нош волокуш для тієї ж таки бригади «Червона калина», тому що це дійсно рятує життя. В різному форматі відбуваються акції в різних закладах, але переважно це збір вторсировини, макулатури, гофрокартону, пет-пляшок.
кришечок пластикових, які потім здають на переробку, вже виручені кошти будуть спрямовані на закупівлю необхідного обладнання.
У дітей є своє приміщення, де вони можуть зібратися, десь можуть щось виготовляти своїми руками на базі шкіл.
Ну, це на базі однієї з шкіл.
Угу.
Так, одна така центральна школа, куди зручно всім мобільно можна доїхати і зібратися, попрацювати.
Діти усіх шкіл мають інформацію, що є такий центр і що можна туди долучитись, так?
Так.
Угу.
Над цим працюють координатори. От представник кожної школи, він її популяризує.
Угу. Угу.
У нас створена сторінка, ми працюємо над цим, над популяризацією.
Ви вже ж думали про наступну акцію?
Про наступну акцію, як таку благодійну, поки що не думали. Є певні такі найближчі плани. Це створення соціального ролика, який буде закликати, ну, голосом учнів вшановувати пам'ять о 9 годині ранку, ну, щоб це не забувалося, не ставало буденністю, щоб містяни розуміли, як це, наскільки це важливо.
Угу.
Тому що одна хвилина нашого життя – це небагато, але в цей час ми можемо згадати тих, хто за нас поклав життя.
Який вік от найбільш активних школярів в плані національно-патріотичного виховання, в плані волонтерської роботи?
Ну, якщо можна, да. Я хочу сказати, що ну, можна навіть не визначити вік.
Не визначити. Угу.
Тому що коли ми в перший рік війни стикалися з такими прикладами волонтерства від дітей, то там були і діти другого, третього класу, які там продавали квіти з двору і також збирали на якусь допомогу, бо в них дядько, наприклад, там пішов в армію, вони хочуть йому допомогти, машина там треба їм в той відділ, в ту бригаду чи кудись.
Угу.
Ось, і так само і дорослі. Є діти, які, не покладаючи рук, от від початку війни і до сьогодні продовжують приходити в школі, якщо плететься маскувальні сітки, от весь час, да, періодично, там то білі, то такі, які там темні, по замовленню, да.
Відповідно до сезону, так. Угу.
Але є такі школи, де не припиняється ця робота, і є от такі діти, які теж постійно приходять і це роблять. Вони так себе заспокоюють, відчувають свою якусь там долученість до цього процесу допомоги ЗСУ. І, ну, тому я не хотіла би сказати, що хтось активніший, а хтось неактивний. Говорю, навіть маленькі діти, от якось там з мамами, але вони ж також беруть в цьому участь.
Угу. Наталія Перекрестенко, начальниця відділу виховання та позашкільної роботи Департаменту освіти Вінницької міської ради, та Антоніна Пастушенко, головна спеціалістка відділу виховання та позашкільної роботи Департаменту освіти Вінницької міської ради, у нас сьогодні в ефірі. Ми говорили вже про фестиваль імені Героя України Максима Шимка та говоримо зараз вже про патріотичне виховання, про волонтерську роботу наших дітей, наших школярів, наших шкіл. І, певно, вже останнє питання, тому що час нашого ефіру завершується. Що в планах?
в планах по національно-патріотичній роботі, по національно-патріотичному вихованню на найближчі, певно, місяці?
Ну, звичайно, ми дотримуємося ще і якогось календаря державних свят.
Угу.
Ось, ну, ясно, що зараз ми маємо відзначити День Героїв Небесної Сотні і фестиваль Максима Шимка, імені Героя України Максима Шимка – це один із заходів. Ось, але кожний захід, державне свято якесь, яке стосується саме національно-патріотичного виховання, у кожному закладі проводяться заходи по відзначенню, по вшануванню, для того, щоб діти згадали, знали, розширювали свої знання. Це відбувається в рамках якихось там виховних годин, спеціальних там п'ятихвилинок, підготовлених учнями інформаційних, чи, можливо, навіть великі якісь заходи проводяться. Я думаю, що, ну, найближче я навіть не можу зараз.
Ну, найближчий такий масовий – це військово-патріотична гра «Сокіл Джура», до якої ми будемо ґрунтовно готуватися.
Ага. Угу.
Теж традиційна така річ для Вінниці.
Це так.
Так, у нас в квітні планується, там треба велика підготовка, тому да, до квітня місяця, як правило, біля 30 шкіл точно беруть участь, це команди, це треба вишкіл, це треба підготуватися.
Угу.
Ось це великий захід, який в планах у нас.
Мій старший син брав участь минулого року, то я пам'ятаю, як вони готувалися. Дійсно, для дітей це дуже відповідально, і вони дуже серйозно і ретельно готувалися до цього заходу. Я дуже вам дякую, що ви до нас прийшли. Дякую вам за вашу роботу. Вона неоціненна, тому що, ну, якщо наші діти будуть знати, що таке патріотизм, то ми переможемо. Дякую вам, Наталія Перекрестенко, начальниця відділу виховання та позашкільної роботи Департаменту освіти Вінницької міської ради, та її колега Антоніна Пастушенко, головна спеціалістка відділу виховання та позашкільної роботи Департаменту освіти Вінницької міської ради, були у нас в ефірі. А проект «Інсайт» продовжується, і за кілька хвилин знову зустрінемось у нашій студії.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.